Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, ну от ми, як звичайні громадяни, тільки побачили цю новину захопити Верховну Раду. Ну, наскільки загалом це реально і, ну, як можна реалізувати з такою кількістю зброї, принаймні, як на фотографіях була продемонстрована СБУ, це все зробити?
Слухайте, ну давайте будемо відверті. <clears throat> Тут же стоїть питання не про те, що вони захопили, а про їхні наміри. Ну, якщо люди зустрічаються і про щось говорять, і говорять, наприклад, а давайте вб'ємо президента. Ну, це ж не означає, що вони вб'ють його. <laughs> Але треба цих людей зупинити на якомусь етапі і в суді запитати, так що ви мали на увазі, говорячи ту чи іншу фразу. Десь приблизно, напевно, на такому ж самому етапі Служба безпеки і зреагувала. Ну, не обов'язково доводити до абсурду цю ситуацію і документувати її вже під час здійснення тих чи інших протиправних дій. Як правило, Служба безпеки намагається працювати на упередження, отримуючи оперативну інформацію з джерел, в тому числі серед оточення цих осіб. Якщо задокументована протиправна діяльність, якщо зрозуміло їхні наміри, і ті наміри виходять на фінішну пряму, навіть якщо вони нічого не зробили, ну треба їх зупинити і ще раз наголошую, в суді запитати, так що ви мали на увазі? От і все.
І тим не менш, пане Вікторе, зброя в Києві – це серйозно, якби, ну, все ж таки вона в них була, десь вона в них взялася, і добре, що служба спрацювала. Тим не менш, пане Вікторе, у них в замислу було свої оці наміри поєднати з активістами, яких вони не повідомляли в свої плани, що вони будуть це робити, от незадоволених об'єднати, там і решта речей, громадські організації. Наскільки це ускладнювало роботу силовиків?
Як правило, організації, які діють під прикриттям, вони намагаються, вони ж не пишуть, що ми за Росію, ми проти України і наша мета знищення як держави. Вони пишуть дуже благі наміри там, по боротьбі з корупцією, про захист справ споживачів, там, не знаю, ще якусь там таку галіматію, яка подобається деяким громадянам, знаєте. Особливо зараз є категорія осіб, які там виступають тими ж самими адвокатами і намагаються допомагати тим чи іншим людям, які ухиляються від мобілізації, і при цьому є категорія осіб в нашому суспільстві, які не просто це не, ну, їх не бентежать ці адвокати, а навпаки вони ще й намагаються допомогти там, казати, ну, підказувати, де можна заховатися, як можна уникнути тих чи інших речей. Ну, що зробимо? Ми маємо таке суспільство, яке ми маємо. Не всі в Україні патріоти і готові своє життя віддати за українську державу. Тому Ситуація така неоднозначна, і ті громадяни, які йдуть на поводу цих осіб, які досить добре мають підвішений язик, які розповідають цікаві речі, що ну от останній випадок, який мене просто вразив, це про те, що є особи, які починають доводити, що Україна продає електрику в той час, коли в нас електрики немає, і так далі. Так далі. І коли фахівці показують сайти, показують перерахунки, показують то, що електроенергія перетікає просто з одного простору в інший, і Україна в цьому приймає участь тільки як міст, та, там з'єднуючий, ну точно нічого не продає. Це ніхто не вірить, але вірять якимось російським ІПСО, які показують в Тіктоці. Така є категорія осіб, які готові вийти на мітинги і відстоювати якісь права в боротьбі з ефемерними, не знаю, там, корупціонерами, пройдосвітами, там якимось ще чимось. А вже під час цього всього каже, давайте шукати правду. А давайте шукати правду. А якщо збереться їх не 100 чоловік, а 1000, і цю тисячу скерувати, наприклад, в напрямку Верховної Ради. Чому ні?
Як там? За все хороше проти всього поганого. Так, ніякої конкретики, звинувачення і у всьому хтось винний, тільки не ми. Є таке. Пане Вікторе, стосовно цього самого підходу, після Майдану багато з'явилося таких ось там конгресів різних, з'їздів, саме українських, там проти нацистських якихось там речей. От наскільки оцей підхід дієвим є, сам от маскування, як ви кажете, там проти корупції, проти чогось іще, наскільки можна замаскувати вміло ну, от таку диверсійну діяльність, називаємо це так?
Ну, надзвичайно можна замаскувати. І тому, коли людина починає контактувати з тим чи іншим громадським середовищем, треба дивитися в корінь, починаючи з того, хто керував цією структурою, звідки ця структура з'явилася, яка в неї мета, хто за нею стоїть, яка історія людей, які формували цю структуру. І коли ти виходиш на те, що ці люди свого часу приймали участь в активних антиукраїнських акціях в складі тих чи інших громадських структур, ну, які точно не можна назвати проукраїнськими, ну, тоді виникає питання, чи вони перевиховувалися під час цієї широкомасштабної навали, чи вони виконують якісь завдання з прикриття своєї громадської діяльності антиукраїнської сущності.
Пане Вікторе, чи може бути у цій ось конкретній ситуації з цим наміром захопити Верховну Раду, це, ну, може бути тут проросійський слід, чи вже такі люди і серед наших громадян є?
Ну, не треба виключати нічого. Тому що у нас дуже багато людей, які мали ті чи інші, ну точно не українські погляди, вони виїхали за межі України і намагаються впливати опосередковано на то середовище, в якому вони мали авторитет. І про це говорять дуже багато речей, які служба викриває. Зокрема, коли ти дивишся на затримання тих чи інших, там, не знаю, коригувальників безпосередньої агентури військової розвідки, починаєш дивитися, де, звідки от корень, як на них вийшли. А на них виходить дуже просто. Є декілька методологій. Або вони активно себе проявляють в соціальних мережах, коментуючи ті чи інші речі, зокрема в розрізі російської пропаганди, підтримуючи її, або вони колишні члени проросійських організацій, списки яких давно перебувають в Росії, в тому числі за допомогою їхніх колишніх керівників. Ну, це всі різноманітні, там, не знаю, партії Шарія там, чи любителі Путіна. От і все. Дуже все просто.
Цікаво, що одному, ну, про одного написали з цих фігурантів цієї справи, що він з 15-го року ще фігурував у цих ось таких ось антиукраїнських рухах. Так а чому тоді, ну, от чому взяли за них тільки зараз? І саме це питання активізація саме зараз, ну, третій рік війни. Ми побачимо з часом більше таких ось у суспільстві проявів? Чи що буде? От проаналізуйте цей процес.
Ну, насправді, і Служба безпеки, і інші структури попереджали, що активізація буде наприкінці травня, червня місяця, можливо, початок липня. В контексті того, що Російська Федерація не вважає легітимним наше керівництво держави, і на цьому фоні треба розкачувати лодку. Чому саме Верховна Рада? Верховна Рада за логікою Російської Федерації це останній легітимний орган, який ще можна ну, вважати там, ну, з яким можна спілкуватися, який може там щось підписувати. Тому цей останній орган і потрібно якось торпедувати, десь там спробувати його розкачати, чи можливо захопити, чи можливо щось здійснити, делегітимізувати його, тобто так само зробити нелегітимним. І зрозуміло, що треба десь знаходити структури, а їх не можна включати постійно всіх одночасно. Одночасно включаються тоді, коли остання стадія, там, не знаю, там, наприклад, перед окупацією, да, вони всі зразу повилазять і почнуть тут бігати, розказувати, як добре буде при Росії. А так, коли йде активна фаза і якоїсь інформаційної пропаганди, операції, то вступають в роль ті, потім підключаються ті, роблять таку хвилю, нібито загальнонародна підтримка, тут включаються якісь боти там з різних міст. От і така штучна активізація, вона створює вигляд, що ніби є величезна підтримка, і от тільки, тільки залишилось вийти на вулицю, і все, влада в ваших руках.
Угу. Ну і розказувати, що зараз ми ж все виправимо. Пане Вікторе, на це сталося приблизно, ну, та воно так і є, на День Конституції. А пригадуєте, на 9 травня знайшли людей з вибухівкою в торгівельному центрі в Києві. Я до того, що наскільки це все різні дії, оці акції прямої дії, і чи це була акція оця ось з Верховною Радою прямої дії, чи це така, ну якась, я не знаю, більш ментальна якась. Розкажіть іще про це, будь ласка.
Ну, я думаю, що це різні речі, тому що за це відповідають різні напрямки російських спецслужб. Є структури, які відповідають за силові якісь акції, за диверсії, за саботаж. Це більше нагадує або військову розвідку, або сили спеціальних операцій Федеральної служби безпеки, які скеровані на знищення керівників держави, керівників тих чи інших напрямків у Збройних силах. А що стосується ідеологічного напрямку, розкачування ситуації, це все ж таки, скоріше всього, що це якраз робота, можливо, робота ФСБ, яка скерована на те, щоб дестабілізувати ситуацію всередині держави. Чи це відповідає одному напрямку? Я думаю, що відповідає, тому що, незважаючи на деякі протиріччя в цих структурах в самій Росії, стратегічний напрямок дуже простий. Розколоти українське суспільство, спробувати розкачати його зсередини, і ну, чим більше буде таких от різноманітних акцій, які будуть мати якісь силові завершення, тим легше буде ворогу на фронті. Тому що нестабільність в суспільстві всередині держави завжди тягне з собою проблеми на фронті протидії ворогу безпосередньо в військах.
Ну так, це за цей акцент дякуємо вам, що нагадали це. Це, ну, якби в суспільстві так воно і є, і не одна війна була програна саме через такі речі. Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за роз'яснення професійні цих всіх процесів і, звичайно, принагідно подякуємо нашим силовикам за працю. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ з 14-15 років, доєднався до нашого ефіру.